Доброго дня! Рада вітати на вебінарі на тему «Новий функціонал оскарження у публічних закупівлях». Я Макаркіна Марія, фахівчиня з юридичного супроводу у державних закупівлях майданчика Zakupivli.Pro. Нещодавно на майданчику було здійснено деякі оновлення у формі подання скарги, у зв'язку з чим, з однієї сторони, технічно форма подання дещо ускладнилась, так як з'явились нові додаткові поля, обов'язкові до заповнення. З іншої сторони, форма подання стала більш зручнішою та комфортнішою для скаржника, так як були додані, так як поля, по суті, сформовані так, що складають собою складові частини скарги, а інформація, що має вноситись в них, є такою, яка передбачена як обов'язкова для скарги відповідно до закону. Отже, у контексті даного вебінару я розгляну як в цілому новий функціонал, так і зверну увагу на деякі юридичні нюанси, що пов'язані з формою подання скарги. Нагадую, що запис вебінару буде здійснюватись завчасно, отже, у разі оголошення повітряної тривоги трансляція буде тривати, та ви маєте можливість повернутися до перегляду у будь-який зручний для вас час, так як запис вебінару буде доступний в онлайн-доступі. Також нагадую, що ви маєте можливість ставити питання в чат, на які я постараюся підключитися та відповісти після моєї доповіді. Отже, переходимо до теми оскарження. Нагадую, що на сьогодні процедура оскарження регулюється постановою Кабінету міністрів номер 1178 від 12 жовтня 2022 року, відомою як особливості, а саме пунктами з 55 по 67 даної постанови, а також законом про публічні закупівлі, а саме статтею 18 даного закону. Вимоги до форми подання скарги встановлені частиною 2 статті 18 Закону про публічні закупівлі. Звертаю увагу, що тут містяться як положення, що вже чинні, так і ті, що будуть введені в дію згодом. На цьому зупинюсь детальніше. Справа в тому, що відповідно до частини 2 та частини 16 Закону про публічні закупівлі, як до скарги, так і матеріалів, що долучаються до скарги, встановлені деякі специфічні вимоги до форми їх подання. Зокрема, якщо проаналізувати наведені положення, можна зробити висновок, що такі документи подаються в електронному вигляді шляхом заповнення електронних форм з окремими полями та з накладенням саме кваліфікованого електронного підпису.
Проте звертаю вашу увагу, що дані положення вводяться в дію через 6 місяців з дня припинення або скасування дії правового режиму воєнного стану, відповідно до пункту 1 розділу 2 Закону про внесення змін до Закону України про публічні закупівлі та інших законів України щодо вдосконалення системи функціонування та оскарження публічних закупівель. У зв'язку з чим на даний момент можемо констатувати, що існують такі вимоги до форми подання скарги. Відповідно до діючих положень, особливостей та закону про публічні закупівлі, скарга зараз має подаватись у формі електронного документа через електронну систему закупівель та повинна містити інформацію згідно частини 5 статті 18 Закону про публічні закупівлі. А через 6 місяців з дня припинення або скасування дії правового режиму воєнного стану будуть введені в дію додаткові вимоги, а саме те, що скарга має бути подана шляхом заповнення електронних форм з окремими полями, в яких зазначається інформація згідно частини 5 статті 18 та з накладенням саме кваліфікованого електронного підпису. Недотримання таких вимог буде тягнути за собою залишення скарги без розгляду за рішенням органу оскарження, так як скарга не буде відповідати вимогам частини 2. Отже, вважаю новий функціонал такою превентивною розробкою, яка, по суті, підготує учасників до нових вимог, що будуть активні через 6 місяців з дня припинення або скасування правового режиму воєнного стану. І зараз ми вже маємо можливість подати скаргу нового зразка шляхом заповнення електронних полів з накладенням електронного підпису, що убезпечить у майбутньому залишення нашої скарги без розгляду через якісь організаційні нюанси. І покажу, як на даний момент виглядає процедура подання скарги. Ну, тут нічого не змінилося. Ми, як завжди, переходимо у розділ скарги та нажимаємо «Подати скаргу в АМКУ». Після чого потрапляємо на сторінку заповнення полів скарги, де одразу маємо можливість ознайомитись з інструкцією щодо заповнення полів скарги та ввести назву скарги. Опису скарги вже не буде поля, як в попередньому функціоналі, а буде наступне поле «Документація», в яке ми маємо можливість прикріпити необхідні документи по скарзі. Далі в поля ми за законом маємо ввести інформацію згідно частини 5 статті 18 Закону про публічні закупівлі. Нагадую, що частиною 5 статті 18 встановлені такі обов'язкові складові скарги, В чому плюс нового функціоналу? Що найменування замовника, найменування скаржника, місцезнаходження скаржника вже буде автоматично підтягуватись з даних закупівлі, для цього не буде передбачено окремих полів, а от з третього пункту вже необхідно буде вносити інформацію відповідно в поля. І ми побачимо одразу блок заперечення номер 1. Це, по суті, є основним блоком скарги, в якому є ряд полів, які обов'язкові до заповнення і в які ми маємо внести інформацію відповідно до частини 5 статті 18. Один блок заперечення формується на одну підставу подання скарги. В поле «Назва заперечення» та «Опис заперечення» я вважаю необхідно заповнювати інформацію згідно пункту 3 частини 5 статті 18, підстави подання скарги, посилання на порушення процедури закупівлі або прийняті рішення, дії або бездіяльність замовника, фактичні обставини, що це можуть підтверджувати. Нагадаю, що в назву заперечення ми зазначаємо саме порушення, а в описі заперечення необхідно детальніше зазначити пункт, підпункт, розділ, сторінку, де зазначена дискримінаційна умова, яка оскаржується, або номер та дату протоколу, якщо оскаржується неправомірне рішення. Після чого буде поле «Тип зв'язаного елемента», воно заповнюється автоматично, якщо оскаржуються умови тендерної документації, або якщо ви оскаржуєте, наприклад, протокол переможця, ви обираєте учасника переможця, а якщо оскаржуєте рішення про дискваліфікацію, відповідно обираєте іншого учасника. Можливі випадки оскарження одночасно двох таких рішень, тоді вам, відповідно, потрібно буде створити два заперечення, в якому обрати в одному тип зв'язаного елемента одного учасника, а в іншому запереченні, відповідно, іншого учасника. Ну і після чого буде поле «Класифікація суті заперечення». Тут ви обираєте тематику вашого заперечення номер 1. Може бути кваліфікаційний критерій за статтею 16 обраний або вимоги за статтею 17. Також передбачені інші види класифікаторів, наприклад, порушення умов електронної тендерної документації або ряд інших видів заперечень. І після цього в блоці заперечення номер 1 ви побачите такий великий розділ «Обґрунтування». В розділі обґрунтування є опис обґрунтування та докази.
В опис обґрунтування вважаю, що потрібно вносити інформацію, передбачену пунктом 4 частини 5 статті 18. Обґрунтування наявності у суб'єкта <clears throat> оскарження порушених прав та охоронюваних законом інтересів з приводу рішення, дії чи бездіяльності замовника, що суперечить законодавству у сфері публічних закупівель і внаслідок яких порушено право чи законні інтереси такої особи. Після чого, після заповнення опису обґрунтування, в це поле я вважаю, що необхідно зазначити, по суті, норми законодавства, якими ви обґрунтовуєте порушення ваших прав, та після чого переходите до заповнення доказів. Докази можуть бути обрані вже з завантажених в полі документація попередньо файлів, тобто ті файли, які ви завантажили на початку скарги, будуть відображатись у вас в полі «Виберіть документ» при заповненні доказів. Доказів також може бути додано один або декілька. Ви зазначаєте назву доказу, а в описі доказу зазначаєте, що саме підтверджує наданий доказ, які обставини справи. Нагадаю, що додання доказів передбачено частиною 5 статті 18, в якій зазначено, що до скарги додаються документи та матеріали в разі наявності в електронній формі, що підтверджують інформацію, викладену у скарзі. Якщо у вас немає необхідності завантажувати докази, ви маєте можливість зазначити, наприклад, що вся інформація знаходиться у публічному доступі та надати посилання на процедуру закупівлі. Але не рекомендую так робити, звичайно, при оскарженні умов тендерної документації, тому що відповідно до абзацу 3 частини 2 статті 18 в цьому випадку мають бути обов'язково додані документальне підтвердження докази. І після заповнення доказів в блоці обґрунтувань ви переходите до блоку вимоги. Це також блок, який знаходиться у запереченні номер 1. Тут може бути додано як одну, так і декілька вимог. Надання вимог передбачено пунктом 6 частини 5 статті 18 Закону про публічні закупівлі. Ви обираєте тип вимоги, а в описі типу вимоги зазначаєте, що саме має вчинити замовник за рішенням Антимонопольного комітету. Нагадую, що до скарги можуть бути додані додаткові документи. Це може бути, наприклад, довіреність на представника, передбачена частиною 5 заява про розгляд шляхом застосування телекомунікаційних систем в інтерактивному режимі реального часу, Обов'язково надається перелік доказів, якщо оскаржуються умови тендерної документації або рішення, які прийняті під час подання тендерних пропозицій на даній стадії. І можуть бути додані інші необхідні документи по скарзі. Така інформація завантажується також в поле «Документація». Після надання всіх заперечень та додаткових документів новою фішкою функціоналу є те, що ви маєте можливість тепер підписати скаргу електронним підписом. Нагадую, що саме кваліфікований електронний підпис має бути накладений відповідно, коли положення будуть введені в дію, а це через 6 місяців з дня припинення або скасування правового режиму воєнного стану. Зараз ви маєте можливість накласти інший вид підпису, наприклад, удосконалений. Така скарга все одно, я вважаю, буде прийнята до розгляду, якщо, звичайно, вона буде відповідати іншим вимогам до скарги, зокрема, якщо вона буде містити всю інформацію, передбачену частиною 5 статті 18. Після підписання скарги будуть активні кнопки оплати скарги. Тут нічого не змінилося, ви маєте можливість як оплатити скаргу онлайн, так і завантажити шаблон платіжного документа. Після оплати скарга формується реєстраційна картка скарги та скарга потрапляє до АМКУ. І на цьому завершується процес створення і подання скарги. Нагадую, що у разі виникнення додаткових юридичних питань ви маєте можливість, клієнти майданчика Zakupivli.Pro можуть звернутися зі сторінки або лоту з особистого кабінету для отримання безкоштовної юридичної консультації. Зі сторінки закупівлі або лоту можна замовити консультацію, якщо нажимаєте на кнопку «Замовити консультацію», а з особистого кабінету в розділі «Послуги та аналітика» «Юридична підтримка». Отже, сподіваюсь, тепер новий функціонал став для вас більш зрозуміліший, не буде якоюсь неочікуваністю, а навпаки, полегшить та зробить зрозумілішим процес створення та подання скарги. У разі виникнення додаткових питань залишайте в чат. Дякую за увагу.
Добрий день, любі глядачі. І сьогодні я підключилася у прямий ефір для того, щоб надати відповіді на питання. Я бачу, що наразі питань в чаті немає, але з моменту випуску даного оновленого функціоналу у формі подання скарги до нас вже надходили звернення від клієнтів, і ми можемо в контексті даного вебінару розглянути деякі питання. Отже, було таке питання, чи можливо наразі подати скаргу за зразком старого функціоналу, завантаживши документ скарги у поле «Документація», та, відповідно, чи буде така скарга розглядатися антимонопольним комітетом. З даного питання зазначу, що, звичайно, ви маєте можливість завантажити скаргу у поле «Документація», але поля є, звичайно, все одно обов'язкові до заповнення. Нагадую, що за законом суб'єкт оскарження несе відповідальність за точність і достовірність інформації, яка заповнена в електронну форму, а також несе ризики настання негативних наслідків, що пов'язані з наданням недостовірної або неточної інформації. У зв'язку з зазначеним, я вважаю, що інформація, яка буде внесена в поля, має бути точною, достовірною та, звичайно, повною. Під повною я маю на увазі таку, що включає всі положення, всі пункти за частиною 5 статті 18. І, звичайно, саме в частині повноти інформації, якщо інформація, що зазначена в полях, не містить цю інформацію за частиною 5 статті 18, я думаю, що антимонопольний комітет візьме до уваги інформацію, що була надана у прикріпленому вами файлі. Однак з введенням в дію відповідних положень все-таки буде мати пріоритет, я думаю, інформація, яка була зазначена у полях. Також нагадаю, що відповідно до діючих на даний момент положень, як я зазначала, скарга подається у вигляді електронного документа. А відповідно до закону про електронні документи та електронний документообіг, електронним документом є документ, інформація в якому зазначена у формі електронних даних. Та також зазначу, що включаючи, до речі, реквізити такого документу, і також за цим законом, наприклад, накладенням електронного підпису завершується процедура створення електронного документу. Тому вважаю, той функціонал, що був реалізований наразі, найбільше відповідає вимогам закону в частині електронного документа. І саме подання скарги шляхом заповнення полів буде такою, яка є найбільш правильною за законом. Також були питання щодо того, чи можна буде прикріпляти файли, як і раніше у старому функціоналі, після надання, завантаження та оплати скарги. З даного питання можу зазначити, що дійсно тут нічого не змінилося. Функціонал буде такий самий, як і раніше. Ви маєте можливість також прикріпляти такі документи у процесі розгляду скарги, да, якісь додаткові пояснення, докази. Однак нагадаю, що за законом інформація та матеріали, що мають долучатись до скарги, мають надаватись не пізніше, ніж за 3 робочі дні до дня розгляду скарги, у зв'язку з чим така інформація може не братись до розгляду, якщо були порушені зазначені сроки. Ну і бачу, що вже з'явилось питання. Так, чи можливо додавання документів після оплати скарги, чи наразі після підпису скарги КЕПом оплати це неможливо? Так, ну, з даного питання я вже зазначила, що дійсно буде функціонал додання документів, як і раніше, після оплати і підписання скарги. Це буде можливим. Ви додаєте документи та нажимаєте «Створити». Наступне питання. Який доказ можна надати, якщо оскаржувати огляд об'єкту з наданням акту огляду за підписом замовника? Це питання, як я розумію, стосується дискримінаційної вимоги у тендерній документації. З даного питання ви маєте можливість звернутися до замовника з вимогою, або ж щоб він виключив таку дискримінаційну умову. Якщо ж ви звертаєтесь зі скаргою, ви можете, наприклад, я думаю, спробувати спочатку звернутися до замовника щодо можливості здійснити огляд та прикріпити відповідну відповідь замовника щодо даного питання. Це досить популярна тема для оскарження, така дискримінаційна вимога вже, я розглядала це питання на попередньому вебінарі, до речі, дискримінаційні умови тендерної документації. Наступне питання, чи створюється чернетка подачі скарги до її підписання КЕПом і чи видаляється інформація з заповнених полей у випадку підписання скарги, наприклад, через декілька годин після заповнення. Чернетка скарги, як і раніше, також буде створюватись, і ви маєте можливість її редагування до підписання КЕПом. Інформація з полей скарги не видаляється.
Чи є функціонал друку проєкту чернетки скарги, наприклад, для погодження остаточного тексту скарги з юридичною службою керівництвом? Функціонал друку чернетки скарги, наскільки мені відомо, немає. Ви маєте можливість, тобто, здійснити це автоматично або зробити скрін, або, відповідно, перенести у необхідний вам документ дану інформацію. Наступне питання. Якщо скаржник невірно обере назву чи якусь інформацію з випадаючого списку, але по факту дійсно будуть порушення, чи буде розглядатись така скарга? Справа в тому, що <clears throat> інформація, яка зазначається в полях, має бути, як я зазначила, точною та достовірною. Якщо ви неправильно зазначили поля, але в скарзі, по суті, встановлені до неї вимоги, що вона має містити інформацію згідно частини 5 статті 18, тобто, по суті, ваша скарга буде відповідати закону, буде містити всю необхідну інформацію, просто будуть неправильно заповнені поля. Я вважаю, якщо у вас, до речі, є сумніви щодо заповнення полів, якщо ви вважаєте, що ви можете неправильно якось в якісь поля ввести інформацію, ви маєте можливість зараз ще прикріпити сам файл скарги. Тобто, якщо скарга буде повнена, хоч поля не повні, антимонопольний комітет буде розглядати вашу скаргу відповідно до заповненої вами інформації. Коли можна відкликати подання скарги до підписання КЕП чи після підписання, проте до оплати? Відкликати подання скарги можна, ну, до підписання КЕП це буде, як я розумію, чернетка, ви ще її не оплатили. Кнопки оплати будуть активовані після підписання, і після цього ви маєте можливість відкликати, звичайно, вашу скаргу, видалити чернетку до оплати. Так, наразі я бачу, що питань немає. Отже, друзі, тоді дякую за вашу увагу, за інтерес до вебінару. Якщо більше питань немає, бажаю гарного дня. Всім дякую, до побачення.